Сестри були на вигулі на вільному, поки всі були закриті. Трошки їх прикрила, щоб вони заспокоїлись, бо дуже бешені. Так вони між собою тут устраюють. Алла, Соня, ви гуляли цілий день, тепер хай інші погуляють. Вони можуть вас ображати. О, ви воно і вдвох не можете помиритися. Теж такі дві с- щасливі д- е, собаки, охоронниці, стерилізовані, молодесенькі. Ніхто не хоче їх забрати. Взяли б у двір, вони б охороняли, б ра- радували б вас, робили б вас щасливими, да? Соня, да? Алла, да? Все, поки посидьте. Зараз погуляють інші, потім вас залишу на вулиці. Будете бігати, скільки душі заманеться. А поки відпочиньте трошечки. Добре? Все, пока.